Не пощастило з лутом. Так, мені теж. Що у тебе є? Тільки узі і кілька бинтів. Ну, принаймні у тебе не просто пістолет, Алане. Так, ось що, думаю, нам варто зробити. Нам треба. Дивись! Дроп! О, це близько.
Це дуже близько.
Схоже, удача повертається.
Ходімо туди.
Ходімо.
Так. Ми дійшли до віддаленої частини мапи.
Не думаю, що за це доведеться боротися. Точно ні, чувак. Нарешті знайдемо щось корисне. Знаєш, я ще ніколи не підбирав дропи.
Справді?
Так, ніколи. Нарешті. Стривай.
Що?
Ні.
Запізно, хлопці. Ну, схоже, це була гаряча здобич. Дякуємо за перегляд цього відео. Дивіться також інші озвучені відео. А також ставте вподобайку і підписуйтесь.